Вітаю з магазина «Аврора». Сьогодні буду показувати посуд та кухонне приладдя і все, що до літа, до закаток. Почну з цієї полички, потім перейду в той відділ. Дивіться, тут просто ківш металевий стоїть на акції, може хтось не знає. До двадцять другого діє акція, до понеділка. Ось такий великий, до речі, не написано наскільки, такий, мабуть, на літр, без кришки, за дев'яносто дев'ять гривень всього. Ну, така ціна гарна. Тут ліквідація, оце саме ліквідація по п'ятдесят дев'ять гривень, ось така тарілочка, тарілка супова, ну, гарненька, дуже красивий принт, по п'ятдесят дев'ять гривень, написано це саме ось ліквідація. Чашки ліквідації такі по дев'яносто дев'ять і по дев'яносто дев'ять. Далі. І зразу вам покажу, що є килимок пазл на ліквідації за двадцять дев'ять гривень. По дев'ять гривень також є ось оці, по дві гривні ось оці цифри. І ось така кулька повітряна за дев'ять гривень, начебто вона не за дві гривні йде. Так, вона йде за дев'ять замість двадцять чотири. Також це до посуду все-таки відноситься. Ось така ємність для сипучих за п'ятдесят дев'ять. Написано також, що це все ліквідація. Я хотіла показати на поличці ліквідація, також хочу вам показати там, де хапай або розберуть крути літо. І вже потім ось в цей відділ перейду, де посуд, кухонне приладдя. І так ось тут. Ну, такі полички також є у всіх, вони називаються хапай або розберуть. Все показувати не буду, щось я вже показувала, покажу із посуду, із новинок також. Набір, ось такий класний у них набір, двісті дев'яносто дев'ять гривень, він іде на шість персон. Він стоїть отут, хапай або розберуть. Ой, так, щоб не впав. Хапай або розберуть. Ні, не падає. Шість. Шість ложок таких, вони, знаєте, міцні, не просто він пластиковий, а такий більш міцний. Шість стаканів, шість тарілок, плюс цей контейнер дуже зручний, герметичний. І, і ще шість виделок там є, я бачу. І, а, і шість таких пласких. А, цей контейнер, гляньте, можна як для салата його використовувати. Ось тут все намальовано, до речі. Далі, пляшка ось така для води, спортивна, тут вона йде з позначками в різних кольорах за сто дев'яносто дев'ять гривень, така за сто сорок дев'ять, і можна за сімдесят дев'ять купити пляшечку, до речі, зручна. Ось така з різними, різних кольорів, сімдесят сім гривень. Ємність для напоїв з трубочкою, з лимончиком по сімдесят сім гривень. Оці кришки по сімдесят сім, чашка шістдесят дев'ять. Далі показую вам, тут стоїть ось лимонна така тарілочка, це як новинка, не бачила раніше. Лимони сто двадцять дев'ять гривень, така ось, ну більше як таця маленька схожа, ну просто тарілочка. І о, соковитискач є зелений, є жовтий за п'ятдесят дев'ять гривень. Тут із новинок килимок, так, бистро вам швидко покажу, тому що його не було раніше. Килимок пляжний з принтом, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, отак розкладається, зручний. І далі йду як на кухонне приладдя більше.
Поставили сюди такий великий контейнер, хвата, хапає, бо розберуть, двісті двадцять дев'ять гривень на шістнадцять літрів. Він герметично закривається. І також сюди поставили ось такі сушарки для посуду великого розміру, триста сорок дев'ять гривень різних кольорів. Із, із такого, як відноситься до кухонного приладдя, показую швиденько. Соковитискач ручний, оцей більшого розміру, на шістсот шістдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Форми для льоду. Так, оце форми для льоду такі силіконові. Ні, це якісь такі форми для виготовлення, мені здається, морозива, так? Ось ці форми для виготовлення морозива вісімдесят вісім гривень. А для льоду форми по п'ятдесят п'ять гривень. Так, дивимось. Зараз я вам підкажу все, що скільки коштує. Так, оці вісімдесят вісім пластик для морозива. Далі ось такі, це як силікон. Так, сто двадцять дев'ять для морозива. Так, і ось оці мені цікаві. Це може все-таки для льоду, я не... Ні, для морозива. сімдесят сім ось такі для морозива. Так, це все я перевірила. І ще ось такі є форми, дивіться, цікавенькі. О, тут намальовано морозиво з цієї сторони. Так, вісімдесят вісім гривень. Кришки у них по сорок чотири, двадцять штук безкольорові, по сорок дев'ять безкольорові. Не зрозуміло, а по сорок дев'ять безкольорові, по сто дев'ятнадцять п'ятдесят штук добрі традиції кольорові і кольорові двадцять штук сорок чотири гривні. Вигідно зараз брати саме кольорові. Так, а що це таке тут з'явилось? Ой, дивіться, оце новинка. Так, да, оце ключ. Ключ для відкривання банок. Ух ти, який, я такий ніколи не бачила. двадцять дев'ять гривень коштує ось такий ключ. Всього-навсього. На, а, ні-ні-ні, підождіть, там є за сорок чотири, є за двадцять дев'ять. Зараз пошукаємо. Цей, мабуть, оцей що дорожче, да? Так. Цей коштує, да, сорок чотири. А там ще є за двадцять дев'ять. Зараз ми знайдемо. Ось, бачите, ще є такі ключі. Ось. Ось оці по двадцять дев'ять. Зараз кришку підніму. Бачите, отакі по двадцять дев'ять. Я не знаю, наскільки вони зручні. Ну, якщо хтось користувався, напишіть. Це кришечка ось така. Такі кришечки у них ідуть для банки. Е, зливна мікс. Ось оцей мікс зливна по сім гривень. Звичайна пластикова по дві гривні коштує. Захват для скляних банок. Ух ти! Я такого також не бачила. Це, мені здається, як новинки. Цей захват тридцять дев'ять гривень коштує. Возьму все разом, тому що воно не, Ось так це виглядає, вони всі друг за друга чіпляються. тридцять дев'ять гривень. Далі, це що таке набір наліпок? Набір наліпок для підпису п'ятнадцять гривень. Зараз, до речі, акція непогана, двадцять один відсоток. Машинка закатувальна, я показувала, двісті двадцять дев'ять гривень зараз коштує. А що це тут таке лежить? Так, ось така штука тут іще лежить. Це як для... А, може, я не права. Кришка, да, стерилізатор для банок сорок чотири гривні. Так, ціну ще не поставили, це, мабуть, як новинка. Також я раніше не бачила. Далі проходжу у відділ кухонного приладдя. Я не те, що там по акціям, хочу вам пройти, показати, що тут є цікавого чи нового. Так, ось тут дозатор для пляшок, до речі, до двадцять другого знову в акції, прикольний такий. Він коштує двадцять дев'ять гривень. Так, дозатор для пляшок. Мабуть, все-таки оце дозатор, да? А це як від-, відкривачка така. От я не бачила в формі пляшечки. Зараз глянемо. Цікаво виглядає, до речі. Так. Оце дев'ятнадцять гривень, штопор з відкривачкою у вигляді пляшки. Класний. А дозатор в акції до, по двадцять друге ось такий за двадцять дев'ять гривень. Гляньте, для піци який ніж з'явився. Так, це ж піц, ніж для, для піци дев'ятнадцять гривень, різноманітний. Тут у нас набір, е, під підставок під, е, варені яйця. Згадала, я колись вже їх бачила, по дев'ятнадцять гривень. О, кому потрібен совочок для сипучих, про п'ятдесят п'ять гривень. А, тут іще ось такий, це ж також ніж, зараз ціну подивлюсь, немає, для піци. Я так розумію, тільки такий більшого розміру, да, сімдесят сім гривень. В сірих кольорах, да, в одному кольорі. Ось у цього я не бачила. Набір затискачів для, е, для пакетів. Отакі великі. Гляньте, які. Ух ти, це зручно. Тут чотири затискача за п'ятдесят п'ять гривень. Набір отаких затискачів. Ну, вони такі ж, як і маленькі по своєму принципу, але кому потрібні великі, дивіться, з'явились в Аврора. Чотири штучки за п'ятдесят п'ять гривень. Тут у нас дозатор для пляшок ось такий ще з'явився на блістері. Також я не бачила за тридцять дев'ять гривень. О, таку не, не бачила відкривачку для пляшок. сто дев'ятнадцять гривень. Я ж сьогодні не акції виключно показую, показую, як більше новинки. Що це таке? сто шістдесят дев'ять гривень написано, цінника немає. А ну ось є цінник, да, десь на другій. Ні, це ложку хтось сюди поклав. Ось я бачу, є така, такий цінник. Може це... Ні, не буду. Не буду представляти. Щипці кухонні для нарізання м'яса металеві. Для нарізання, ну, сто шістдесят, не знаю. Ось так це називається. Я таке ніколи не бачила, чесно вам скажу. Так, щипці кухонні для ви-, в-, в-, нарізання м'яса, да. Ну, ладно, <laughs> для нарізання м'яса я щось не розумію принципа. О, це у нас, ага, Це тут також щось цікаве. Точилка для ножів шістдесят чотири гривні. Так, показала. О, це щось новеньке. Точило. Гляньте, яке точило з'явилося в Аврорі. Точило. По-, зараз почитаємо. Тут гарно, коли, коли пробиваєш, ще й видно, скільки на залишку. сімнадцять, дев'ятнадцять гривень. Точило для заточки ножиць і ножів. дев'ятнадцять гривень. Ось по такому принципу. Так, що тут ще цікавенького є? Вон можна зубочистки бамбукові купити, отакі в пластиковій коробці дев'ят-, е, за дев'ятнадцять гривень всього. Ну, не, не фрекінбок, ну все одно, за дев'ятнадцять гривень, гарна ціна. О, пельменниця з'явилась, оце мені подобається. Вона якось була, буває, що є, буває, що нема, мабуть, розбирають. шістдесят дев'ять гривень, алюмінієва, кристал, шістдесят дев'ять гривень. Не знаю, наскільки пельменів, рахувати не буду, хоча самой цікаво, <laughs> якщо чесно. О, це така чеснокодавка, як от, знаєте, класична, скажімо так, металева. Може, там є цінник, погана в неї, ось ця штука не пробиває. Відкривачка для консервів, пельменниця шістдесят дев'ять, ложка. Ні, немає. На жаль. На жаль, немає ціни. Зараз я другу візьму, може на другій проб'ється цей штрих-код. Ну, таке буває, знаєте, що у них от штрих-код не бачить. О, тридцять дев'ять гривень. Прес для чеснику алюмінієвий квадратний. Прес для чеснику називається алюмінієвий квадратний. Із оцих всіх я все начебто бачила, показувала, якось взагалі робила огляд, коли вони тут відкривались, такої не було терки для моркви. Зараз глянемо. двадцять сім гривень. Така вона пластикова. Так, терка, мені здається, там різні, як ось такі, бачите, зубчики, а внизу ось такі. Алмо робить з пластиковим корпусом. Всі вони біленького кольору за двадцять сім гривень. Так, о, оце не було такої позиції, така чай. А, це також сито, а що вони подвійні? Вони по одній сито кухоль для борошна пластиковий. А чи такий він дорогенький, за сто сімдесят дев'ять гривень зараз іде, є в зеленому і є в такому, як бежевому кольорі. Далі показую, поприїжджали знову е, кавоварки. Так, так, дивимось, там і дев'яносто дев'ять, яка ціна? дев'яносто дев'ять турка для приготування кави, чотириста мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Не дуже зручна ручка, мені здається, якась малувата зовсім, економна. Отакі металеві приїхали ще й маленького розміру, покажу. Так, самі цікаво, скільки коштують. Кружка металева тридцять дев'ять гривень. На жаль, не написано, наскільки тут, може десь на сто п'ятдесят мілілітрів. Або ось така, я так розумію, кружка металева, да, оця сімдесят сім гривень, на неї знижено ціну. А глянь, такі стопочки до двадцять другого знижено ці-, ціну, так, такі для шотів.
Де сімнадцять гривень замість двадцять дві. Такі цікаві, о, ще такі склянки красиві з'явились по тридцять дев'ять гривень. Далі отакі по п'ятдесят п'ять гривень з'явились скляночки. Гляньте, як красиво буде, якщо льод сюди покласти. Смарагдового кольору, дуже красиві. п'ятдесят, а, називається скляний високий льодовик. Ну, дійсно, схожий на льодовик. О, яка склянка також висока, дуже гарна. вісімдесят вісім гривень коштує. Красота. Дуже гарна. Наскільки вона йде, не написано. Ну, ці, я не знаю, такі двадцять сім гривень, мені здається, не дуже зручні. Може, я не права. Ну, на мою думку. Баночки я вам оці показувала з кришечкою. Зараз нагадаю, скільки вони коштують все-таки. Такі баночки класні, мені здається, для, особливо, якщо хто варення варить. Ага, не бачу цей штрих-код. Банка з написом іде. Є кришка в блакитному кольорі, є в рожевому. Це я в іншому показувала. Воно там стоїть, де крути літо. сімнадцять гривень всього, триста тридцять мілілітрів. В Таврії такі дорогі банки, а тут з кришкою, дивіться, сімнадцять гривень, триста тридцять мілілітрів. Для варення саме то. Так, ось це ми все бачили. Такі банки у них два види. Велика банка на літр п'ятнадцять гривень і на нуль п'ять дванадцять гривень коштує. Так, далі. Тут начебто ми все таке більш-менш бачили. Із цікавого маленькі такі пляшки поприходили. Гляньте, які класні. О, які гарнесенькі для олії та оцту. шістдесят дев'ять гривень, так вони відкриваються. О, вона тут така силіконова, дивіться, як гарно буде прилягати. Класно, дуже класно. Ось оця за шістдесят дев'ять. Не знаю, що вона маленька, наскільки зручно. Ось така ще для олії оцту сто сорок дев'ять. І ламінарки я показувала. Ємність для сипучих зараз в акції до двадцять другого сімдесят сім гривень, але така ємність гарненька. Ось тут хочу подивитись, чи є якісь нови-, новинки серед цих кастрюльок. Ну ні, отакі каструльки від Алмо по триста, по двісті сорок дев'ять гривень з нержавіючої сталі, написано на один літр з кришкою. От здається мені, що оцей на один літр і не було. Були такі більші, да? Зараз перевірю, там по ціннику щось не дуже зрозуміло, скільки коштує це. А ось найближчий ось цей. Хочу глянути. Да, двісті сорок дев'ять гривень, шістнадцять сантиметрів. Маленька кому потрібна, то за такою ціною. Так, і далі тут є, дивіться, на один і чотири літра триста сорок дев'ять гривень, але така більш гарна. Мені подобається чорний колір, широкі дуже ручки, також шістнадцять сантиметрів в діаметрі, за триста сорок дев'ять гривень. Далі на один і дев'ять літри, оце отакого плану, також чорна, з широкими ручками, кастрюля алюмінієва з кришкою від Алмо на один і дев'ять літрів об'єм триста дев'яносто дев'ять гривень.
Далі кастрюля від а, з нержавіючої сталі від Алмо триста дев'яносто дев'ять гривень з кришкою вісімнадцять сантиметрів в діаметрі на півтори літри. І кастрюля від Алмо знову двадцять сантиметрів в діаметрі, два і п'ять літрів з кришкою. Але тут не такі зручні ручки. Бачите, які тут широкі, дуже зручно. чотириста сорок дев'ять гривень. Хтось уже відкрив, дивився, як ця, покажу, як кришка виглядає. І три і два літри. Це три і два літри чотириста сорок дев'ять, а два і п'ять літри триста дев'яносто дев'ять. На півтора літри нема ціни, зараз скажу вам. Значить, два і п'ять літри триста дев'яносто дев'ять, три і два літри чотириста дев'яносто дев'ять, на чотири літри чотириста дев'яносто дев'ять. Оця чотириста сорок дев'ять. А ось ще на півтора літри чомусь не поставили цінник, мабуть, тільки прийшла. Не знаю, чомусь цінника нема. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує на півтора літри. Найменша ось оця за двісті сорок дев'ять гривень. Мені оці чорні, зразу скажу, більше сподобались, здається, більш зручні, на мою думку. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Так вам хотіла новинки показати, ще таку штуку не бачила. Набір інструментів для грилю. Ще й в акції шістдесят чотири гривні. Це до двадцять другого діє акція. <laughs> Такі цікаві інструменти. А, так, це ще що таке? Це може не отам, за ним набір інструментів. Це щось інше, це щось нове підперед повісили. Ось оце набір інструментів шістдесят чотири гривні. Ось вони. А зараз я вам скажу, що це таке привезли. Так, ось оце. Зараз. Так, це вісімдесят чотири щітка для чищення решітки гриль, вісімдесят чотири гривні. Новинка. Ось така, дуже цікава. Оце на цьому точно я буду закінчувати, бо вже тут люди так шумлять, сюди всі посходились. Дякую, що дивитесь мій канал, в якій саме Аврорі я робила цей огляд. Ой, ще така тортівниця пластикова з кришкою з'явилася, сто шістдесят дев'ять гривень. І ось оці ємності для сушіння зелені по двісті сорок дев'ять. Ой, ще пластикові з'явились ось такі для сипучих, дивіться, не було раніше. Так, все, то я такий довгий випуск зараз зроблю. двадцять чотири гривні. Совок для сипучих пластиковий за двадцять чотири гривні. Та нормально, і ще й в різних кольорах є на вибір. Так, ну це все інше, мабуть, я все-таки показувала. Ну, для яєць також, це вже для зберігання за шістдесят дев'ять гривень я показувала. Дякую, що дивитесь мій канал. Я в першому закріпленому коментарі залишу адресу, де я робила цей огляд. Всім пока!